З дитинства я мріяла поступити в музичну школу. Прийшовши на пробне заняття, мені вчителька розповіла, що ми будемо вивчати сучасну музику та працювати в такому темпі, який подобається мені. Прийшовши на перше заняття, я зрозуміла, що всі її слова були марними. Привіт, я Віка, мені 13, і сьогодні ми розкриємо тему, як музика змінює настрій. В Британії було проведено дослід, де 90% хірургів під час операції слухали музику. Вона їм робила атмосферу спокійнішою та допомагала зосередитись на своїй роботі. Також було проведено ще один дослід, де зібрали 16 виконавців та 45 слухачів, яких перед концертом зібрали аналізи. Кортизол, хто-небудь знає, що це? Це гормон стресу. Після довготривалого концерту в них повторно зібрали аналізи і були шоковані результатом, тому що рівень стресу значно зменшився. Ви коли-небудь замислювались, для чого в ресторанах та супермаркетах грає музика? Уявимо ситуацію. Ви прийшли в ресторан на просту вечерю, та під час слухання фонової музики ви вирішили, що ви хочете випити дорогого вина. Так ви збільшуєте суму своєї вечері. Так само в супермаркетах. Прийшовши з певним списком продуктів, які ви маєте придбати, ви під час слухання музики, яка грає на фоні в магазині, змінюєте абсолютно всю свою думку та закупляєте інші продукти та на більшу суму. Замість того, щоб коли вам сумно і сісти плакати та слухати сумну музику, краще включіть музику, яка має багато спогадів, та починайте згадувати приємні моменти, які би ви хотіли пережити заново. Мені це реально допомагало.